Так, ще раз привіт. Значить, Емір ми вже зрізали. Тепер будемо зрізати пам'яті Шмельова. Ось така у нього грона. Лоза, як бачимо, ось просто аж вигнулася. Я тут декілька разів степлером підв'язав. От, будемо бачити, скільки це грона у нас буде мати. Ну, Емір, Емір заважив у нас три, три триста сімдесят. Ну тут, я думаю, можливо, буде трошки навіть більше. Ось, тому пробуємо. Сьогодні у нас, значить, друге вересня. І на сьогодні воно в закритому ґрунті теплиці вже, воно вже практично вже перевисіло, вже деяка почала трошечки так як ізюмитися. Но тільки зараз ми його тримали спеціально. Їдемо зараз з друзями на природу і хочемо, хочемо взяти їх з собою. Так, ну що, пробуємо зрізати. Так, правда, я однією рукою. Да, це, напевно, буде більше, чим, чим Еміра. Ось так. Да, будемо бачити, пробуємо. Так. О, це. От. І того маємо чотири кілограми. Непогано. Емір три триста, а тут у нас чотири. Красота. Форма дуже гарна. У нас тут є ще одне, ще одне гроно, ну менше, там десь кілограма два з половиною. Ну і там було одне, але я його різав там по декілька веток. От, а це у нас ось так чотири кілограми пам'яті Шмельова. Смак тут мені дуже подобається. Такий десь далеко є мускат, дуже рання. От, і великі такі грона. Це в честь такого всім відомого виноградаря Олексія Шмельова. От, чи Олександра Шмельова, вибачаюсь. Е, да. Чудова форма. Дякуємо Шульгі, Шульгі, Олексію Шульгі, який вивів цю форму. Це дійсно шедевр. чотири кілограми. Непогано, так як для цього року будемо бачити. Ну, я думаю, що може показати ще кращий результат. Всім дякую за увагу. Всього доброго, пока-пока.